На каналі з вами знову Макс. Ну що, у нас плюс одне відео у нас на каналі. Ви, до речі, бачили, у нас якраз там кругле число 200 відео вийшло і практично 40 тисяч підписників у нас. Капець, не так давно у нас було там 1,5-2 тисячі, так швидко летить час. І всім дякую, що ви слухаєтесь мене, ставите лайки, пишете коменти і підписуєтесь на канал. Знаєте, це щоб не сказав 50 разів, то хрен би що хто поставив. Але всіх обняв, всім дякую. І сьогодні відео в нас буде підбір. Підбір автомобіля з бюджетом 6 тисяч доларів, хетчбек. Цей підбір більше всього вів Сергій. Тому давайте подивимося, що з цього вийшло. Всім приємного перегляду. Поїхали.
І так, друзі, доброго ранку всім. Сьогодні середа, це в нас Луцький базар. Шукаємо підбір під ключ клієнту. В нас критерії хетчбек до 6 тисяч, бензин. В пріоритеті Opel Astra H, Nissan Note, щоб були ціленькі, хлопець молодий. Треба їздити та не лазити в машину. Тому пошукаємо тут, будемо все знімати. Поїхали. Це Opel Astra H в хетчбекі кузов. Пробіг 150 тисяч, один власник з Германії, ціна 6500, але він 12-го року. Зараз ми його перевіримо. Ми так стан обійшли, поглядали на нього. Ну, видимих пошкоджень немає, скло все оригінальне. Тому зараз пройдемось прибором. Крило оригінал, це все оригінал. В більшості машин є іржа, початок іржі, тут нічого. Батони криші ціленькі. У нас ціна 6500. Як ви пам'ятаєте, бюджет в нас до 6, тому завтра Луцький базар, я думаю, якщо цікава машинка, будемо домовлятись. Тут є трохи підкрас. 145, 522, це шпакля вже трохи пішла. 1500, 160. Ось отак кусок, весь в шпаклі. Вона не готовлена, тому що багато таких от коцик є. Можна полірнути, якщо для себе. Загалом стан прикольний, тому що підкрас тільки знайшли задню арку. Є підкрас тільки задня арка, там трохи шпаклі є. Тому цей варіант можна розглядати. Диски поїздять, ну, гума літня, але вона 12-го року, її вже все можна під заміну. Сидіння я не бачу, без пошкоджень, такий підлокотник не затертий. Кондиціонер все є. Тут теж 12 рік. Зараз сфоткаємо номер обяви. Завтра підійдемо до цього продавця, будемо розмовляти по ціні. Заведемо, знімемо салон. Чуєш, навіть не затерті, мабуть, поліровані. А ні. Фари прикольні, всі ціленькі.
Ладно, ходімо далі, це наша перша машина. Так, номер зафіксуємо.
Хотів сказати своє враження про Opel Astra H, так як ми вже їх дуже багато підібрали, і хотів би сказати, які основні недоліки є по цьому автомобілю. Технічно він взагалі гарний, тобто він не проблемний, звичайний там екотек двигун, якщо ми балакаємо про 1.6. Але якщо ви шукаєте такий автомобіль на автоматі, то він там стоїть тільки на 1.9 дизель і також на 1.8 бензин, але саме максимальної комплектації. В основному там стоять роботи. Роботи взагалі нікуди не кудишні, вони дуже дорогі в ремонті і дуже погано себе показують в великих містах, там, де є пробки, завжди то він другу, то він третю включає, то передачі затягує. Ну, коротше, якийсь кошмар. Саме оптимальний двигун для Opel Astra H – це 1.6, звичайний на ручній коробці або 1.8 теж на ручці. З недоліків цього автомобіля. Самі основні недоліки – це у нас теплообмінник. Якщо ви знаєте, в нього завжди є якісь запотівання або він тече. Він, в принципі, не так дорого коштує, щоб його замінити, але інколи люди просто міняють там прокладки, там у нас є ремкомплект. Від себе скажу, краще поміняти одразу теплообмінник і ці прокладки, і тоді ви забудете про цю проблему. Також друга проблема – це у нас клапана кришка. Вона завжди десь тече, десь потіє, але вона недорога, там можна за 200 гривень цю прокладку поміняти і їздить далі. Хотів ще вам розповісти за кузов. Він, в принципі, не гниє. Якщо там вже були якісь сварочні роботи, щось там болгарочка ходила, то, понятне діло, що воно вже буде пузиритися. В цілому, там із мінусів це низ дверей, там, де у нас герметик іде, там завжди є якісь пузирі. І на універсалах і хетчбеках це задня ляда, там, де у нас йде хром-накладочка. Тому будьте уважні, якщо ви хочете придбати цей автомобіль, подивіться низ дверей і обов'язково заїдьте на яму і подивіться теплообмінник. З бюджетом 6 в районі 7 тисяч доларів на сьогоднішній день ви можете його собі придбати. За 5, 4,5 нічого гарного там не буде.
Це Megane 3 9-го року, 1.6 бензин. По ціні нам підходить це 6 тисяч доларів, 1.6 це шестиступка, але вона на кліматі, на круїзі, тому дуже цікавий варіант. Продавець заявляє, що без підкрасів, тому давайте перевіримо. До речі, тут стекла всі рідні, крім лобового. Видимих пошкоджень немає, гума стара, теж 12 рік, як і на Opel. Диски, гальмівні колодки в гарному стані. Є полка.
М'ятинка на дверці. Це, мабуть, К4М з фазорегулятором. Взагалі дуже надійні двигуни, в мене такі ж. Стоїть, проблем з ним немає. Але треба слідкувати за помпою, за фазорегулятором, за клапаном фазорегулятора. Своєчасна заміна. Ні, машина не фарбована. Круїз, клімат. Ну так все є. Завтра теж можна. Пробіг 215. Завтра теж може бути, розглянемо до покупки. Вона така грязненька, що виглядає. Помити б її. <laughs>
І куди ж ми без Мегана? Всі ми знаємо, що Renault Megane славиться своїм дуже гарним кузовом. Ніколи там немає ні рижиків, нічого там не облазе, якщо він весь в оригіналі. Що стосовно двигуна 1.4 і 1.6 бензиновий. Вони дуже гарні. Технічно теж собі показали, себе зарекомендували дуже гарно. Вони ставляться вже давним-давно. Основна проблема цих двигунів – це у нас прокладки. Він, якщо там пробіг уже в районі 180-200 тисяч, то, як правило, він весь в маслі. Оця от верхня клапана кришка, вона, як ви бачили, велика, і вона оце по всьому діаметру тече. З основних іще мінусів хотів би додати, це у нас теплообмінник, який стоїть з правої сторони, він йде в пластиковому корпусі. Якщо він виходить з ладу, або прокладка виходить з ладу, або від температур його починає вести, то у нас в антифрізі, в розширительному бачку є вже масло. Тому, якщо ви розглядаєте такий автомобіль, обов'язково заїдьте на яму, подивіться на теплообмінник і подивіться на стан антифрізу. Якщо він весь в маслі, не пугайтесь, можна ці прокладки замінити, і воно не коштує не так багато грошей.
Так, друзі, ось ще знайшли корч, він вже тут довго стоїть, не знаю чому, зараз перевіримо. Це Mazda 3 6-го року, 1.6 бензин, 190 пробігу. Ціна 5450, з Німеччини, два ключі. Рідний пробіг, масло, фільтра замінено. Тому пройдемось прибором. Колір такий, да? На дорозі виділяється. Скло, крім лобового. Всі рідні. Ага, от трохи підкрас задня ляда 199, от 505. Це на самому краюшку є 1110. В нас під фарою ось так десь отут шпакля. Ось вона є, от 1000. Диви, як покрашено. Зніми. Ну, шагрень, я не знаю, це де якийсь маляр початківець. Як на свої роки, Mazda виглядає дуже класно, тому що, ви знаєте, япошки ніколи не цінились в них кузова. Це дуже тонко лакофарбове покриття, тому вони гниють, як зарази. Тут таке. Тільки ляда, але пофарбовано дуже погано. Так взагалі вона на лінзах, туманки і такий стан. Тому ходімо далі, може ще знайдемо щось.
Що стосовно червоної Мазди, ну взагалі Мазд троєк, вони технічно теж в гарному стані. Там можна розглядати автомобіль вже на автоматі. Він там надійний, простий, гідротрансформаторний, не робот, не варіатор і все інше. Двигуни там теж є звичайні 1,6, 2-літрові, взагалі без питань. Робимо гарний техогляд і катаємось далі. Але в Мазди є дуже великий мінус, це її кузов. От завжди задні арки, пороги, двері, або у нас лак злазить, або там уже прищики на порогах. Тому, якщо ви розглядаєте такий автомобіль до покупки, на сьогоднішній день бюджет такого автомобіля від 5,5 тисяч доларів і десь 7-7,5 за гарні варіанти з невеликим пробігом. Але все одно там будуть якісь нюанси по кузову, але технічно автомобіль буде в гарному стані.
Ось такий у нас ще один корчик, восьмий рік, це теж 1,6 бензин. Заявлено 192 пробігу. Ну, задні ручки. Так, що по опису? По опису голий бубен. Без пробіга по Україні розтаможено. Алло, доброго дня. А я стосовно Опеля Хеча.
Добре. Слухаю.
Скажіть, що по кузову є?
Ну, вона не підкрашена, але є сколи і на бамперах типу почухана, вона така приїхала.
Ну, бампера то таке, а сам кузов.
Права арочка чуть-чуть.
Передня чи задня?
Да, передня.
А, передня, да. А со шпакльовкою?
Ні-ні-ні. Грунтом сірим просто підмазано, щоб далі рижики не лізли і все. Тобто навіть не наліплено, нічого не заліплено.
Ага. А по мотору як?
Їжджу кожен день на роботу, з роботи.
Угу. Скажіть, а
Гарно працює, як приїхала, поміняв масла, фільтра, все.
робити не буду, як завжди.
Він купляє, ну це нічого.
Пошкодження на бампері, чуть коцка і ось погрунтовано кант.
Розкорителі тільки.
Тут все віржі. Ось дуже цікава машина. Зараз ми йому подзвонимо. Як думаєш, фарбований? Я думаю, щось є.
Да-да, слухаю.
Так, я по Нісану. А скажіть, а що по кузову мене цікавить? Там підкраси, вздуття, вм'ятинки?
Кузов весь в ідеальному стані, без підкрасів, без царапин, без вмятин, без. Ну, взагалі нема до чого там по кузову. Ну і взагалі по машині немає питань ніяких.
Угу.
Все працює абсолютно.
Двигун там не тече, нічого, по електриці, кондиціонер, все працює.
Все працює абсолютно.
А скажіть, а куди можна під'їхати зараз, подивитися його?
Ви хочете зараз вже подивитися?
Зараз вже так. Так, ось дивись, під'їхали ми до Nissan Note, продавець заявляє, він не бит не крашен, він його трохи сполоснув. Є багато таких питань, коцок, ну на чорному кольорі це все видно. Якось не знаю, може трохи поліровки приложити руки. Давай перевіримо його.
Одна власниця була в Німеччині, жінка їздила.
Жінка з великими ногтями, да?
Ну, що зробиш? Що маємо, те маємо.
Все ріднесеньке. Мені, знаєте, буває таке, що ну, приїжджаєш, каже по телефону все гаразд, достаєш прибори і ну, нічого ми по підкрасам не знайшли. Такі пошкодження, ось цапка-царапка.
Хороший поліровщик це все убере.
Да, поліровка це все вбере, якщо її для себе підготувати. Давайте подивимось салон. Карта ціленька, порог ціленький, внутрянка в нас. Внутрянка ціла. Шухлядки працюють, паски безпеки. Все є під ковриком, сухо, без пошкоджень, пороги не затерті, гумові уплотнювачі. Все гаразд, тут трохи провисає так це роки.
Це в них у всіх. На це навіть не звертайте увагу.
Сценік, Nissan, це є таке. Трохи отакі питання, але можна приклеїти. Ну, пороги трохи затерті в царапках, але загалом нічого не порвано. Під чохол куліса, ручник, нічого не затерто. Кондиціонер заправлений, все працює, так?
Кондиціонер працював, не знаю зараз, як, бо я мало їжджу.
Скло лобове 20-го року. Гальмівні диски в гарному стані, колодки не бачу, це не СТО резина.
Всі сезонки в них.
Ну да, це то є все сезонка. Але резина ще в гарному протекторі. Ну такі ще в гарному стані, не затерті нічого. А руль що, перешитий?
Так, руль перешитий, бо він був такий звичайний, простий. Я його перешив.
Nissan оригінал. Nissan оригінал, фара оригінальна. Такого потьоків з-під клапаної кришки нічого не бачу.
Це останній 23 рік. 176 років.
14 рік, 122. Коротше, по тюфам все сходиться. В 17-му 134.
Якщо сподобалось відео, будь ласка, поставте вподобаєчку, напишіть будь-який комент і підпишіться на канал. І також не забуваємо, що ми ведемо Інстаграм, там дуже багато інформації, яка виходить в першу чергу туди, а потім тільки вона попадає нам на канал. Також група в Фейсбуці, там, де люди продають, купляють собі автівки, там дуже багато вже людей, біля 10 тисяч. Тому посилання на ці групи і прайс під кожним відео в описі. Заходь, дивись, підписуйся.
Працює класно, да?
Так, тихенько.
Тут тихенько. Нічого не дамо на себе не ну, це ж Nissan. Так, фари працюють, габарити працюють, туманки працюють. Тут нічого зніми, нічого ржавого, взагалі нічого, машинка ціленька. Ну, клімат. Кондьор, аварійку можна виключити. Все працює без пошкоджень. Двірники працюють. Сигнал працює. Склопідіймачі. Задні працюють.
Електрозеркала отут. Що тут все робить?
Ну, клімат, я думаю, треба заправляти.
Не сильно видно, да?
Може і треба, бо на ній мало хто їздить, от вона.
Так, клімат треба заправляти. Але вже зима.
А ну зараз там включився.
Може вже да. Може вже і не треба.
О, муфта не включилась. Треба заправляти, муфта не включилась, значить там немає.
Дивимось.
Нормально.
Це не підкрашене, то в багатьох машинах тут вже пузириться над рамкою. Це пластмас, полка є. Болти в нас не кручені, це паста біла. А в нас тут ще другий ряд полок. Ні?
Немає.
Немає. Так, є буксировочний крюк, домкрат та запаска. Запаска — це докатка, так.
Де
Зараз ми подивимося. Ну, такої ржі на балки я не бачу, все.
Сайлентблоки два поміняні передні балки, бо в них у всіх Нісанах, знаєте, там буває, що.
Трохи порог. Він так як прижатий. Це такі мелочі. Щось на дзеркалі є. Трохи. Так, перейдемо до салону. Дивіться, руль перешитий. Це вже тут зробили. Ну, по чухам пробіг збігається. Зараз проведемо тест-драйв. Робить гарно, зчеплення бере гарно.
По трасі я на ній їхав, то вона бере 3,5 літра бензину.
Ну так.
Пасок безпеки.
Пасок безпеки, так, пишіть. Ну, якось так. Ключі два. По електриці все працює, магнітола працює, шухлядки не затерті, не пошкоджені.
Да, код є на магнітофон.
Все відкривається, світло горить.
А, до речі, тут ще бардачок з цим, з холодильником, да.
З охолоджувачем? Да, є таке.
Зараз пасок безпеки. Ага.
Не хочу, да?
Ну, той тримає, а це щось.
Як всі. Який?
Загалом стан прикольний, але треба докласти руки, його полірнути. Так він ціленький, нічого не шумить, не гримить, все працює. Але є такі коцочки, неприємні моменти, але Все гаразд. Тому зараз відправляємо відео клієнту, хай він думає.
Ну що ж, прийшла черга розповісти про Nissan Note. Ви бачили, ми їх дуже багато вже купили цих автомобілів. Я хотів би віднести, що вони технічно просто пушечка. Двигуни звичайні, не турбіровані, ніхрена, звичайні гідротрансформаторні автомати стоять. Тому таку машину теж можна розглядати до покупки. Якщо у вас вийде знайти автомобіль в районі 150 тисяч оригінального пробігу, то ви ще тисяч 80 зможете спокійно їздити. По мінусам цього автомобіля кузов там, як у всіх японських автомобілів, може десь лак облізти, може десь краска вигоріти. За рахунок цих великих передніх фар, фари завжди мутніють, але в цілому технічно автомобіль гарний. Якщо ви шукаєте такий сімейний великий автомобіль, там гарна посадка, то цей автомобіль ви можете розглядати до покупки.
Доброго дня. А скажіть перше питання.
Нічого не розкажу, бо не знаю. Братан, ото?
Диск оригінальний є, тому що це стоїть усі железки оригінальні, а це запаска.
Це запаска, ну може оригінальний тут? Давай глянемо. Я ж не знаю, ти туди, я тільки показую це. Ото в Коваль ти дзвонив до того ж.
Ну да. А, він з Коваль.
З ним все разом.
А, ось вона.
Ось вона, ну ось вона.
Домкрат, крюк, все є. Багажник такий. Не зачуханий, нічого не пошкоджено. До речі, полка є, кріплення є.
Ребята, нема проблем.
Чого РЖ такого немає. Він довго стоїть?
Де я тільки його пригнав. Ні, він в нього в Ковалі стояв, я не знаю скільки, або я тільки перший базар хочу. На базарі лише.
Диви, 4 склопідіймачі. Це вже якось. Да, руль без пошкоджень, але він такий пластмасовий. Ну, прикольно, м'ягенький. Ну, зараз ми сядемо, бля. Ой, як... Та? Рост метр 90. Але мені прикольно тут. Оп. Ага. Стеля чистенька, підлокотник працює, не зламаний, чохол не пошкоджений, кнопки не затерті. 156 пробігом. Давайте відкриємо капот, зараз подивимося, а потім заведемо. Ключ зламаний тільки трохи. Навіть є упори. <coughs> Це така. Так, мотор. Що ми бачимо? Мотор не митий. Це дуже добре, я таке люблю, чим ляплаком натруть. Хер побачиш, що емульсії нема. Він стоїть холодне, масло є, рівень, навіть трохи більше. Антифріз трохи нижче рівня. Так, зараз Макс його заведе, зараз подивимось, включимо світло. Загалом по салону мені стан сподобався, нічого не зачухане.
Не порване. Зараз подивимося ще заднє сидіння, стеля чиста, підлокотник працює. Підлокотник в Опелях, щоб ви знали, він саме перший, мабуть, ламається. Давай! Диви, як працює на холодно. Взагалі не звуку, не шороху. Чуєш? Мені здається, тут пробіг може бути оригінальний.
Ну, пробіг пише, типу, оригінальний 155.
Ну.
Охренеть, що таке може бути, чи що вообще?
А от бачиш, я ж тобі кажу, так він і завівся, він двигун працює взагалі.
Це значить каталізатор там є, все.
Каталізатор є, лямбда підключена.
Все, значить, получается, там є.
Глянь, бардачок даже не открывается, потому что он новый.
<laughs> Сейчас, коди неисправності.
Чик! <laughs> Чуєш, так тут є это.
Педалі як нові, нові, блядь. Ну вони не нові, але вони не змінені. Кодів ошибок вообще немає. Чуєш, теж. Ті, які були, вони в пам'яті були.
Стелю глянь.
Не, ну машинка реально пушка.
21 рік, 155 тисяч. 5В30 це заливало масло.
Якщо будете їхати, то будемо їхати чи в Ковель, чи де там оформляти, я ж не знаю. Ви ж торгуєтеся, йому предлагайте і все. Я ж тільки тут допомагаю.
21 рік, 140 тисяч. 29 мая.
Ну, навіть чуть.
140 тисяч, ну.
Так, перше, 8, 10. До речі, аж 10 місяць, 12. 140 тисяч був пробіг. У нас вся історія є. З мінусів, виходить, зломаний один оцей ключ, ну він не фіксується. Він працює, але не фіксується, і не робить один склопідіймач.
Да.
Так, машина пушка, це стан просто реально нова машина. Пробіг у нас оригінальний, 155 тисяч. Все.
Сидіння не зачухане, все працює, стеля, не знаю, до чого доколібатись. Глянь, двері, нічого, гнилі взагалі немає. Можемо сказати, що таку машину, да, тачка-пушка, ми можемо її рекомендувати, але не забуваємо, що якщо покупець згодиться її забирати, ми ще заганяємо її на СТО, її передивляється знизу, ми передивляємось, виявляємо, що по ходовій, та робимо вже заключення.
Тачка пушка, да. Ну, від себе тачка реально стоїть своїх коштів. Якщо ще трошки там уступить, ну, типу на ті недоліки, які є, то ну, 150 тисяч машині, ну це просто, це їздить на неї не переїздить.
Так, на ключ, на склопідіймач. Так, ось, чуєш, під'їхали ми до СТО, зараз будемо заганяти. Чуєш, він на сонці взагалі, блін, такий прикольно виглядає, але його треба помити, він весь в каплях, в розводах такий. Дуже класно.
Сцепление бомба, що подвеска бомба, ви бачите, вже видно по машині, що.
Техпаспорт можна?
Там.
Там. І так, друзі, ще раз доброго дня, точніше, доброго вечора. Сьогодні було проділено багато роботи. Підібрали ось такий Opel 12-го року. Це Opel Astra H в кузові хетчбек, 1.6 бензин. Саме цікаве, машина не бита, не фарбована, є маленький підкрас на задній арці, там трохи, буквально сантиметрів 15-20, трохи шпаклі була завм'ятість, це нам продавець сказав. По машині працює все, не працює тільки водійський склопідйомник. Що саме цікаве, в машині є всі виписки з Німеччини, де вона проходила техогляд. Підтверджений пробіг, ми зробили виписку з Car Vertical, пробіг збігається та перевірили комп'ютер. Тому витягли пробіг, він сходиться оригінальний 155 тисяч. По машині питань взагалі немає, на СТО нічого не знайшли. Ця машина буде відправлятися в Южноукраїнськ, наша людина її погоне клієнту, тому що у клієнта це перша машина. Загалом ціна була заявлена 6500, сторгувалась на ній 6300 та продавець зробив сертифікат і договір куплі-продажу. Все, машина завтра вирушає. Якщо ви хочете гарну тачку, звертайтеся до нашої компанії, підписуйтесь на канал та ставте лайки. Всім дякую.